Багато хто задається питанням, що обрати для свого першого разу. Ми підготували топ спорядження для вас.
They cop vows they would never get their out so. My specialty is pimping women for their cash flow.
Бронежилет 6 класу Ghost Gen4 V3+ з балістичним захистом 2 класу. Захищає від куль та уламків, має зручну систему кріплення та ергономічний дизайн. Ремінно-плечова система Ghost Gen4 V3+ дозволяє рівномірно розподілити вагу на вашому тілі. Має балістичний захист 2 класу, який захищає ваш поперек та боки. Балістичний бронешолом Fast Ніч 3A Олива з активними навушниками EarMor M32X. Забезпечує захист голови від уламків та пістолетних боєприпасів. Навушники дозволяють краще чути команди та зменшують вплив гучних звуків. Ми пропонуємо зручні способи оплати. Обирайте те, що вам підходить. Обирайте якісне спорядження. Заходьте на сайт Wroom.